Ти знай, тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.
Це все на тобі. Там навіть якщо з дітьми посидіти, діти хворі, ти мусиш і встигнути і в аптеку, і до педіатра сама. Коли був чоловік, він завезе машиною до педіатра, там купить продукти, а так ти мусиш все сама. Оце тільки що зараз трішки легше, що садочок, що діти в садочок, то є трошки вільного часу. Так само, ну, я була в декреті, потім була змушена звільнитися, тому що діти хворіють, зараз осінь. Цю машинку подарили Захарові тьотя. І він зразу сказав, ця машинка як мого тата. І от вона йому наскільки сподобалася, він з нею спав, без неї не засинав, у нас був, якщо машинки нема, це був плач постійний, і він з нею спав. Коли він пішов вже в березні в садочок, він з нею щодня ходив в садочок, бо це його машина, це машина як в тата. Ну, ми таких планів не будуємо, але коли він там повертається, ми там любимо піти в центральний парк погуляти, зоопарк для нас це 2-3 рази в рік ми його відвідуємо постійно, бо діти дуже люблять подивитись на тваринок, їм це цікаво.
Як тато поїде, я хочу на море.
Ми були літом на Світязі, і їм дуже сподобалося, що можна купатися цілий день. І от вони, що ну, для їх і Світязь було як море. Зараз ми чекаємо відпустки, чекаємо тата вдома. Всі чекаємо, бо діти дуже ждуть тата. Захар – це дві каплі з татом. Всі кажуть, то малий Віталік. Всі сусіди, всі там, хто знає Віталіка і бачать Захара, кажуть, це дуже подібний на тата. Хоча, коли я була вагітна, я думала, що він буде на мене більш схожий. Але зараз я бачу, що і характером тато, і зовні тато, то він найбільше подібний на тата. А Влада щось трошки на маму, трошки на тата. Тато, як приїжджає, то він йде в магазин і він Владі ні в чому не відмовляє. Вона каже, він був зимою пару місяців вдома, і вона каже, хай по мене сьогодні прийде тато в садик, бо після садочка вони підуть в магазин, і вона все, що вона вибере, він все їй купить. Бо мама такого не зробить, а тільки тато. Чоловік їхав влітку, тому він багато з собою речей не брав. І зараз ми вирішили йому передати теплу кофту, бушлата, щоб було тепло, термобілизну, бо вони бувають і вночі виїжджають, а вночі, як ви знаєте, дуже холодно. Ну, якщо малюнки, то я йому скидаю на WhatsApp, щоб не передавати, щоб там його не, бо там не дуже то й багато місця є, щоб свої речі розкласти. То на WhatsApp сфотографувала, так і в його є пам'ятка. Чи фотографії якісь, чи садочка, чи з прогулянок. Ну, відсилаю майже кожен день. Вони як стали, ну, не забуватися, але вони привикли, що їх є тільки мама. Бо от коли ще в мене старша дочка більш проводила часу з чоловіком, коли родився Захарчик, вона як було, старша дочка переходить до тата. В нас така сама ситуація була.
Вона була татова. Вона буде спати тільки з татом, вона піде гуляти з татом, не з мамою, вона була така татова доця. А Захар же більш мамин, бо в його то коліки, то зуби, і він такий був, що він до півроку він там тако, хочу йду, хочу не йду, тільки він маму одну знав. А вона була татова. От поки не розпочалася війна, вони дуже багато часу проводили з татом. А вже оце останніх 2,5 роки вже вони якось трошки призабули, ніби як це бути з татом.
Ні, тато саме кращий.
Трошки важко, тому що в їх такий впертий характер, і їм щось сказати це важко. Але от вони мене, чи я там їх можу сварити. Коли приїжджає чоловік, він їх просто скаже, так не можна, так не гарно, і вони його чують з першого слова. Мене можуть не чути, а його завжди слухають. Він для їх є як авторитет. І без чоловіка, без батька дуже важко. І діти не відчувають того батьківського тепла, як відчувають діти в тих, кого зараз батько біля них. Ми дуже чекаємо завершення війни, хочемо, щоб був нарешті мир, щоб всі повернулися живі, здорові, і наш тато нарешті до нас приїхав, і все в нас було добре. Ми передаємо нашому татові привіт, ми за ним дуже сумуємо і чекаємо його вдома з перемогою. Помахай.
То наш найменший синочок. Ми думаємо, що він залишиться з нами в селі. А ще в нас є Віталік, син служить, Марійка, сама старша дочка, Софія, вчителька, і Оксана. Віталік наш найкращий син, він нам з самого дитинства допомагав. І зараз, коли приїде в відпуск, завжди нам все допомагає. Завжди нам допомагав по господарству, завжди за ним було і сіно допомагав косити, і в городі допомагав, і картоплю садити, буряк звести. Вся його була допомога завжди. В господарстві нашому зараз вже поменшало хазяйство, дві корови. Діти стали старші, вже нема кому нам так допомогти. Ну, свиней ще ми трохи тримаємо. Без Віталіка нам дуже тяжко. Він завжди наш був найкращий, він нам завжди все в допомозі. Коли є вихідний, завжди їде до нас. І дрова рубав, і сіно за ним було, і корови пасти треба, він пас. А всі роботи, які такі по господарству, що він зміг, він все сам робив. Зараз Віталік наш на службі, ну то ми стараємось більш самі все робити. Ну, приходять ще, допомагають діти, бо ж в селі також живуть з нами. Мають свій будинок і діток так само.
Але ж в нас вся надія, що він повернеться і живим, і здоровим, і з перемогою, і з миром. На зв'язок він виходить до нас сам. Він дзвонить через день і все запитує, як вдома, як в селі, як діти, про всіх запитує, як сестри живуть. І завжди ждемо дзвінка, коли подзвонить, щоб почути його голос, як він там, що там в його, як справи. Але він ніколи нічого не скаже, в його все завжди добре, завжди каже. Нема так, щоб щось те було, чи так погано, чи так. Завжди все добре.
Мій брат Віталік, він служить на війні. Він дзвонить через день, питається, де мама, що там тато, як там в мене в школі оцінки. Я йому розказую про свої оцінки, він мене завжди хвалить. Мені Віталій, коли дзвонить, каже, що питається з уроків, я йому кажу. І він каже про той урок, який мені треба, типа, підтягнути на кращий там бал. Математика, українська мова. Мій брат Віталік для мене є приклад. Його професія була поліцейський. Я теж хочу стати поліцейським. Щоб бути поліцейським, це треба бути дуже сильним і швидким. Мій брат сміливий, сильний, і я хочу на нього бути похожим. Через те, що він дуже сильний і сміливий, і мудрий. Мене брат Віталік навчив ловити рибу. Ми з ним ходили по гриби. Я йому там допомагав трішки. Мені прибавилось з роботи поїти телят. Я їх перебиваю, ношу осипку і пою.
О, ще осипку даєте, так?
Це раніше робив Віталік, а замість його тепер це роблю я. Коли мій брат Віталік приїде, я його дуже сильно обійму, і ми з ним поїдемо на ролики або на коньки і будемо з ним кататися. Я дуже-дуже хочу, щоб мій брат Віталік повернувся живим.
Ми всі чекаємо цілою сім'єю, що наш син Віталік повернеться живий і здоровий, з миром на землі і з перемогою. Ми ждемо, щоб всі зібрались разом, наша вся родина за круглим столом.
З дітьми, і з сестрами, і братами, і дітьми, і внуками. Ми всі ждемо перемоги і нашого брата, сина Віталіка. Сину, повертайся додому живий, здоровий, з перемогою, і ми всі тебе чекаємо.
Ми його всі чекаємо, бо не вистачає його робочих рук, як помічника старшого. Має маленького помічника, той що замалий, а тому 32 роки буде в жовтні. Чекаємо, надіємося, що перемога буде скоро і буде з нами і за нами. Ну, хай повертаються всі, хто на війні, і не тільки на війні, і в армії, і вскрізь. Хай повертається живий і здоровий додому. Я як очільник громади, можу так сказати, я за всіх переживаю, які сьогодні служать в українському війську, які боронять наші кордони проти російського агресора, значить. І за сина особисто, того, що він моя кровинка, він мій син, це наша вся родина. Так само в сина двоє діток, жінка. Треба, щоб живим, здоровим повернувся додому з перемогою. Мрії в нас були, того, що він до війни, коли ще працював в Луцьку міліції, отримав 2 гектари землі як учасник АТО, планував посадити, значить, малину, ще там, що він любить землю, любить займатися сільським господарством, землеробством. Ну, як закінчиться війна, я думаю, що ті мрії всі збудуться і будемо хазяювати. Україна перед усе, слава Україні!
Ти знай, тебе чекають вдома. І в цьому світі ти насправді не один. Ти знай, тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.